Сопілкар Марко і повітруля. Жив собі один бідний хлопець. Сім років відвели його на полонину, і там коло худоби він літував і зимував. На полонині хлопчик навчився так пищалити на сопілці, що й зозуля кукала за ним усі коломийки. Сонце красно гріє, вітрик повіває, а Марко молоденький в пищалочку собі подуває. Прийшов до нього старий дідо із шапкою в руці і став перед вівчариком. А як Марко запищав знову, він почав вигинатися. На те прилетіли дванадцять повітруль, і всі пустилися до танцю. Дідо шепнув Маркові на вухо: «Котра тобі любиться найбільше, то буде твоя, якщо хочеш слухати мене. Завтра я знову прийду сюди, сядеш під моєю бородою і почнеш пищалити. Награвай так сильно, щоб дівки у танці аж пороздягалися. Роздивися добре, бо повітрулі, коли роздягнуться, то їх не стане видно. На котру з них будеш мати ласку, візьми її одяг, а кинь свою сорочку, та й ніколи їй не віддавай дівочого плаття». Марко зробив, як порадив дідо. Одинадцять дівчат полетіло, а дванадцята найкраща лишилася у його сорочці. Стала вона просити: «Віддай моє плаття, я буду вже твоя». А Марко не слухає, повів її на бідне домівство, де жила його хвора мати. Просвердлив ковбицю колоду, на якій дрова рубали, запакував туди дівочий одяг і заклинив дірку. Справили весілля і живуть. Народився хлопчик, і в хаті стало весело. Так минуло десь до п'яти років, і якось Марко пішов на полонину, а жінку лишив з матір'ю. Прибралася жінка і стала, як лелія. Мати дивиться на неї і дивується: «Донько моя люба, яка ти тепер красна!» А вона відповідає: «Якби ви мені дали моє дівоче плаття, я стала би у сім разів краще». Баба вибила із колоди клин і витягла захований одяг. Невістка одягнула своє дівоче плаття, взяла на руки сина і сказала: «Мамко, передайте Маркові, що я пішла аж за скляну гору». Вернувся з полонини Марко і питає: «А де моя жона?» Мати й розповіла, що тут сталося. Поклав Марко у торбу сухий окраєць, взяв три писанки, що малювала жінка, і рушив у дорогу. Ходив, блудив по хащі, а нікого й було запитати, де скляна гора. Сів і зажурився. І тут згадав про свою пищалку, почав награвати, щоб розвеселитися. Дивиться, а перед ним дідо, що віддав за нього повітрулю.
Ой, дідику, як мені дістатися за скляну гору? Десь там жона з дитиною, а я й не знаю, в котрий бік іти. Дідо присів на сухого пня і сказав Маркові: Ти чесний чоловік, і я тобі допоможу. Взуй одного мого чобота і одягни шапку-невидимку. Лише подумаєш, враз будеш там. Так і сталося. Марко опинився на голому скляному дворищі. Бачить, із хатини вибіг малий хлопчик, то був його син. Марко скинув шапку-невидимку, відкрився малому. Синку, любий, кажи мамці, хай вийде сюди, візьми оці писанки. Хлопчик забіг до хати з писанками. Мати упізнала, що то її робота, вона їх малювала. Повірила дитині й вибігла на двір. Нічого не бачить, почала просити: «Покажися, любий, покажися, Марку». Тоді він зняв шапку-невидимку. З великою радістю вони обцілувалися. Але з хати виявилася стара повітруля. Прийшов песій сину, не так легко дам тобі я дочку. Якщо обігнеш хижу три рази з моїм кужелем і він не згорить, то дочка твоя, а ні, зараз будеш на голову коротший. Жінка відкликала Марка, дала йому свій перстень із чорним жуком і порадила: візьми перстень на середній палець, коли підеш оббігати хату, покрути ним три рази вліво, кужель відвологне і не загориться. Так і зробив Марко. Але сердита баба каже зятєві: а сього мало, маєш замість хижі поставити за добу палац на дванадцять поверхів. Жінка знов радить Маркові: покрути моїм жуком управно дванадцять разів, палац буде стояти готовий. Марко зробив, як вона порадила. Поставив на місці хатки прекрасний будинок на дванадцять поверхів. Стара дозволила їм жити у тому палаці, але щось міркувала. Тоді жінка сказала Маркові: тікаймо звідси, якби тебе утримала одною рукою, на другу візьму сина і полетимо. Іди з дитиною вперед, за мною не журися, сказав Марко. Жінка повітруля із сином полетіла. А Марко лише собі подумав і вже дідовим чоботом дубнув у домівстві. Повернулася жінка з малим хлопчиком, і вони щасливо собі жили, доки не померли. Таке собі хлопець напищалив. Чабанець. Був собі чабанець, змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було, усе грається тим каменем, то причепить до батога та кине угору, а то візьме покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидав та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку отдав.
Цар перелякався, давай засилати крізь по царству по волостях бумагу, чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Донесли люди про це цареві у вуха. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: що ти кажеш, ти ще молодий. Нічого, відповідає чабанець. Ото дає йому цар два полки солдат, полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: дивіться, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає. Так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, то і не зворухнеться. Питає змій: за чим добрий молодець зайшов, чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися, відповідає чабанець. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на три сажні залізний чи стальний. Як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розкочився. Держись же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагане його батогом, на кінці якого камінець прив'язаний, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця стрічає. Бере зараз під руку, веде у дворець. Отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, і живуть вони собі припіваючи.